Сьогодні буде друга спроба зняти тест-драйв італійця, але нічого не обіцяю, бо знов кудись їдемо. Ну, минулого разу ми вже з'ясували, що на коротку відстань, там до 50 кілометрів, він їде добре. А що, якщо на довшу?
Їдеш такий 150 і бачиш таку іздьовку. Сьогодні виїхали на покатеньку. Хочемо зробити 150 кілометрів. Ми виїхали о 9:07. Ось якось їдемо. Далі буде.
Если что, мой телефон там.
Ми проїхали десь близько 40 кілометрів. Я не встиг розповісти, що я встановив своє крафтове сідло, найулюбленіше. Ну, на таких відстанях, якби то нема про що розповідати. Їде де їде. Поїхали далі. Але ми помінялись з другом роверами, і тепер деякий час я поїду на цьому, а він поїде на червоному. От зараз і порівняємо. А оце тут такі краєвиди. Обожнюю цей фрагмент дороги. Гляньте, яка істота сидить. Саранча, чи хто це, чи що це? Як вам розміри в порівнянні з полосою? Де вона? Ось. Гарні такі види.
Руки просто на руль Положил и крутишь. А тут печально просто тем, что скручиваться надо.
МТБшники.
Ни хрена, МТБшники вот, блин. А это этот. Обычные городские гибриды.
Фу. А що я знайшов? О, яблучка. О, які гарні. Що, і все?
Проїжджали через садочок, знайшли яблучка, смакота. Під'їжджаємо до Вільногорська. Пригоди починаються.
Джип, именно джип. И кто-то, короче, решил заехать, думал, по песочку сейчас проедет. А как нырнул, блин, в воду.
По краєчку їдуть, бояться посеред ложі їхати. Ну тут така ложа козирна. Ха-ха.
Тепер Оля в болото полізла. Скажена жіночка. Ну, а що робити, як там об'їхати? Ніяк.
Хоть ям нет. А то вот так вот.
Ну а що? Шосе.
Та не страшно воно.
Оце у нас тут всіма найулюблена бетонка у промзоні Вільногірська. І оці тріщини, що цікаво, я їду на сталюки на 25-х покрах. І воно кожну тріщину м'ягенько так пам-пам, тиск, якщо що, десь 6. А коли їду гібридом з покрами 1,6 на тиску 5, то воно якось жорст, як я не знаю, як цегля. Бах, бах. А тут м'якесенько таке, наче вілка повітряна. Хрен його знає, як воно все працює.
То, що ми все проїжджали, то все фігня. О, подивіться, яка краса.
Так, блед, що до болот? Ми то думали, що вони були позаду, а болота, блядь, попереду. О, у мене запіщалі гальма.
Зараз всі ми так будемо проходити.
Ну що, переїхали.
От так ми долаємо калюжі.
Давай, шуруй. Ти теж будеш?
Шоу продовжується.
Нет. Просто вот такой кругом.
І тут у нас всюдихід на базі Альфа Ромео Спортваген. Мені цікаво, як він переїде ото все.
Если этот самый, если договорились, все нормально, то окей.
Ні, ну а що, переїхав. Молодець. Напишіть в коментах, на що ви їздите на Вільногірський кар'єр, так звані Мальдіви. Ми їздимо виключно за ось цим. Це чебуреки. Більше тут нічого цікавого нема, на мою думку. Ні, ну тобто насправді тут багато чого цікавого, ну в такому розрізі це саме чебуреки.
Ну, того варто.
Сподіваюся.
Добрались ми до чебурека. І обіжрались.
Ми відпочиваємо в парку, бо трохи втомились. Ну, а так, що сказати, я сьогодні поїхав на двох різних роверах. Ну, мені, напевно, баран більше подобається. Не тому, що він мій.
Да.
Що ти, відпочив?
Отлично.
Ясно. Бо деякі в нас ще відпочивають.
Пора уже обратно.
Мала, все гаразд? Виглядає, наче не все гаразд.
Ку-ку, поїхали.
Костас, ти як?
Ліземо десь вздовж кар'єра. І тут отаке цікаве. Ото таке. А тепер у нас трохи циклокрос. Фу. Трохи набилося отуди в гальма. Я не знаю, що тепер далі робити. Якось будемо їхати. Ну і тут трохи. Ми проважаємо поглядом нашу електричку, бо ми вирішили рушати своїм ходом. І свій ход у нас, як я показував раніше, отакий. Напевно, бувало і гірше. А може, і не бувало. Такі справи. Ну, мы, в общем, не хотели такой циклокросс, но, судя по всему, такой циклокросс хотел нас. Ну вот как-то так, в общем, вышло. А похоже, что кто-то сегодня будет спать на лоджии. Ну, вот такой циклокросс.
Як відпочиває звичайна дівчинка? Ходить у кафе, там в настолочки може пограти, у кіно сходити. Як відпочиває Оля. Оля, ти же дівчинка.
Мені почулось, чи ти сказала "ой, бля"? Ні, схоже, що не почулось.
Почула.
Плохой кроссовок. Поганий. Я тобі покажу.
Ну, як ви, скоріш за все, вже здогадались, у нас були трохи пригоди. Ми з них наче вийшли. Тепер нам треба встигнути додому, поки не почалась комендантська година. Це вже ніч потрохи настає, а нам ще пиляти і пиляти. А я про Вільчик все, що хотів, ще нічого не розповів. Фух. На заборі написано «Ральне удобрення». От було б класно, якби тут перед раль ліворуч було О. Сподіваюсь, там праворуч написано Т. Ніч, ніч, ніч. Настає ніч. Темрява.
За 200 метрів плавно поверніть праворуч.
Так, ну ось близько 9 ми заїхали на заправку. Певно, вже нічого не видно. Оце ми будемо їсти. Ой, там, напевно, хтось переодягається. Отаке. Так, кажу, оце будемо їсти. І рушаємо далі.
Ви чуєте це? Ном, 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 ном. Коротше, 9 година, нам ще їхати, мабуть, десь години 3 додому.
Мы 12 часов уже в седле, блин.
Угу. Да, ми прикололись. Зараз будемо чинити. Жека приколовся. Чи приколовся? Тут доїхати 30 кілометрів залишилося. Він от це надумав прикалюватись.
Це зелені вогники, зелені. Це рибаки. Оце все вудочки. Так смішно. Ось їх тут безліч. І це, якщо що, 30 хвилин до комендантської години. 12 ровно. Ми в'їхали в свій двор. О, трохи знайшли пригод, але я вже завтра розповім про це вранці.
Ну, нарешті ми їх відмили. Вчора проїхали 150 кілометрів, трохи влізли в багно. Ну, на мою думку, італієць проявляє себе на дальняках дуже-дуже достойно. Тобто, не дивлячись на всі якісь дивні речі, які тут приміняються, застосовуються, він їде, їде він легко, приємно і взагалі він класний.